Так, друзі, буквально дві хвилинки, я переключуся на нормальний мікрофон зараз. Все чому? Тому що я загружаю нове відео на YouTube, буквально залишилося тут десять секунд. Тому, відповідно, давайте зараз воно догрузить, я відключу карту пам'яті, ось скину потім відеомонтажеру, і скоро для вас вийде нова дуже і дуже крута стратегія на YouTube. Буквально, буквально дайте мені секунду часу. Ось все, тут все загрузилося. Окей, давайте це я вимикаю. Зараз, зараз, зараз. Так, тут ми маємо ось так. Ось, зараз ви мене мали краще чути. Буквально секундочку дещо ще зроблю.
Так, я є. Е, там трошки, бачите, забагато світла, я надіюсь, нічого страшного. Головне, що, головне, щоб ви мене умовно там бачили. Ось, тому все, давайте перейдемо вже зразу до... Так, ага. Скрін. Давайте я перезапущу захоплення. Так, тут у нас все є. Е, так, всім привіт-привіт, гарний фон. Він то гарний, але трошки пересвічений, має бути трошки темніше, гарніше, але вже як є. Так. Е, фекс, давайте я закрию, це якраз то відео, яке скоро для вас вийде. І давайте перейдемо вже прямо до... Так, все є, Телеграм є. Давайте перейдемо вже до аналізу ринку. Е, справи самопочуття все чудово, трошки в мене щось з горлом, я не знаю, що це таке, але вже як є. Давайте перейдемо вже до аналізу ринку. Подивимось, можливо, дамо якісь довгострокові угоди, просто з вами поспілкуємося. Як завжди, результати всіх угод ви обов'язково отримаєте потім в звіті. Давайте виберемо собі чотири валютні пари, подивимось, наприклад, A U C H F, що в нас загалом робиться. Дуже мені похоже це на збір ліквідності, до речі. Та далі на вихід вище. Так, давайте по годинці. Так, по годинці ідентична ситуація. Тут має, по суті, відпрацював цей імбаланс і даємо рух вище. Давайте A U C H F, і зараз я вам C H F сорок п'ять хвилин вибираємо. Підготую сигнал. Останнім часом добре йдуть такі довгострокові угоди. сорок п'ять хвилин. Так, давайте я в себе тут виберу сорок п'ять. І заходжу на сорок п'ять хвилин A U C H F вгору. Знову ж таки, пояснюю логіку. Ми можемо з вами бачити навіть е, тут по графіку, тут у нас дуже сильна консолідація, збір ліквідності, і далі маємо дати вихід вище. Плюс по старших таймфреймах, таких як години, ми бачимо чітко, що в нас е, появилося, е, ну не появився, давно вже є, в принципі, е, висхідний тренд, висхідна структура. Плюс тут ми з вами можемо зараз бачити ось таку сильну зону підтримки статичну, відповідно, тому рухаємося далі в даному коридорі. Так, давайте ми ще з вами Ось, е, тому, відповідно, взяли тут дану валютну пару на сорок п'ять хвилин на покупку. Давайте ем п'ять собі включимо. Ось по ем п'ять та сама ситуація, збір ліквідності відбувається і маємо дати вихід вище. В принципі, е, зони, до яких нам, е, ще рухатися і рухатися в нас є. А от кат, подивись, перше дивись по п'ятнадцять є підтримка, яку не може пробити, думаю, вгору можна. Дивіться, якщо дуже багато разів доходить до підтримки, все ж таки є шанс, що її скоро проб'є. Ось, е, тому давайте подивимося ще ауткат. Ауткат. Загальну картину, що ми бачимо по годинці. Тут у нас жодного тренду немає, дуже сильний пролив, але може якраз перекли-, перекривати ось цей імбаланс, е, від цієї зони, від цієї підтримки, тому, в принципі, не від одної підтримки відштовхуємося, а на перекриття імбалансу. Так, тому я думаю, що можемо вибирати ще ауткат. Кат. Вибираємо сорок п'ять хвилин. Дві пари по австралійському долару візьмемо на сорок п'ять хвилин вгору. Так, тут також заходжу зараз сорок п'ять хвилин догори. Плюс у нас формується тут щось подібне до прапора, але такого затяжного. Очікуємо. Так, зараз е, немає сенсу нам особо дивитися. Е, хочу зараз поспілкуватися з вами, дати відповіді на якісь запитання, тому все, що вас цікавить, запитуйте, з вами поспілкуємося. Досить багато у нас людей є. Е, вчора так само розігрували iPhone сімнадцять Pro серед учасників ProTrade Community Plus. Я вже зв'язався з Віктором, цей переможець. Е, сьогодні вже будемо... Е, ну, ми поспілкувалися сьогодні, сьогодні-завтра буде відправка. Е, людина живе за кордоном, тому якась, е, якось будемо придумувати, як це все правильно передати, можливо, через його друзів. Все ми з вами, в принципі, побачимо. Так, чому не ведеш інсту? Е, дивіться, щоб вести інсту, треба мати час, треба займатися якимось типу блогом і так далі. Е, зараз я повністю віддаюся ком'юніті, е, розширенням цього ком'юніті, покращенням цього ком'юніті, і тому маємо наразі таку ситуацію. Але все ж таки на перспективу, коли вже дійде, е, до процесу, всі процеси будуть автоматизовані, тоді, відповідно, буду вести Інстаграм і так далі. Е, було, було два сигнали по австралійському долару, е, в коти-, в котируванні до каду та сі ейч еф, взяв на сорок п'ять хвилин обидві валютні пари догори, е, оскільки, в принципі, бачу, що австралійський долар, е, дуже гарно рухається в висхідному русі. Е, тут на перекриття імбалансу будемо, е, йти, а наступний, е, попередня угода по сі ейч еф, е, там де сі ейч еф котирується до австралійського долара, ми взяли, тому що висхідний тренд, е, статична, е, зона підтримки, відповідно, досить довго вже в нас, е, тому, відповідно, взяли саме на покупку.
Ось, тому, друзі, така ситуація. Наразі бачимо невеличке пролиття донизу, але, кажу, знову ж таки, підтримка в нас сильна, зони в нас сильні. Відповідно, будемо по цьому працювати. Що за програма, в якій дивишся графік? Це є е, сайт, це є платформа TradingView, в мене є платна версія, відповідно. Ось, нею, в принципі, користуються всі, ну, всі трейдери, можна сказати. Які плани на тиждень, який очікується ринок? Поки, дивіться, не хочу накаркати, ринок мені і моїм аналітикам дуже цього тижня подобається. Поки цей тиждень ми почали дуже потужно, дуже класно. Зранку сьогодні <coughs> Дмитро дав хорошу плюсову сесію, Тарас за рахунок системи компенсації дав хорошу плюсову сесію. І очікую, що зараз я також мав би дати два гарних плюса, тому що австралійський долар виглядає все на те, по, по аналізу, що буде рухатися вгору. Е, так, Саша, ти сам, власне, спілкуєшся з учасниками ком'юніті. Дивіться, ви маєте розуміти, що так само в мене є е, менеджер, який е, так само, ну, в більшості спілкуюся я сам, але в мене так само є менеджер, який відписується, є довірена особа, тому що е, ви маєте розуміти, ютуби, рілси, ком'юніті, зустрічі і так далі. Тобто в мене взагалі би не було часу на спілкування, але десь там маю часто відписую, але так то в мене є довірена особа, саппорт, який відписує так само людям е, і так далі. Чому зараз вирішив працювати по довгостроковим угодам? Тому що зараз бачу я трошки більше в них логіки, тому вирішив працювати саме на довгострок. Поки воно в мене працює, я буду працювати на довгострокові угоди. Перестане працювати, будемо повертатися до угод на від п'яти до п'ятнадцяти хвилин. Будемо дивитися по ходу ситуації. Ось, маю на увазі, в Телеграмі пишеш повідомлення з запитанням. Типу, коли я пишу людям, чи що ви маєте на увазі? Бо не до кінця просто розумію. Я також це помітила на рахунок довгострокових угод. Так, тому, ну, оскільки вони зараз трошки краще в мене відпрацьовують, буду працювати так. Перестануть вони в мене працювати, ось, наприклад, не дай Бог, буде тут два мінуси. На сесії для ProPlus о вісімнадцятій годині буду використовувати далі угоди по десять-п'ятнадцять хвилин. Е, так, дивіться, деколи особисто я це пишу, деколи я просто говорю там е, менеджеру своєму, дивись, спитай там умовно, як справи в людей, чи все окей, чи немає ніяких проблем, траблів і так далі. Тому все, відповідно, залежить від ситуації. Ось, давайте ще запитання, сто сімнадцять людей. Я впевнений, мені дуже цікаво, скільки тут є нас новачків. А ну, новачки, напишіть зараз в чаті, там, я новачок. Новачок – це є людина, яка ще навіть не вступила в моє ком'юніті, не почала проходити навчання, яка просто слідкує за мною, умовно, там в телеграм-каналі, дивиться мої колечка, тобто кружки, е- і так далі.
Чи обов'язково бути в ком'юніті плюс, щоб приєднатися до копітрейдингу? Дивіться, напишіть мені в особисті повідомлення, і ми з вами все розберемо. Тому що дуже багато людей, які просто побачили мене в топі і самі під'єдналися до копітрейдингу, неправильно виставили ризики, а потім, коли в мене там, умовно, два мінуси підряд, вони ставлять по п'ятдесят відсотків ризику. Друзі, я такої ситуації не хочу, тому все, що когось з вас цікавить на рахунок копітрейдингу, пишіть мені в особисті, щоб ми це з вами там розібрали. Я новачок, другий день в ком'юніті. Я новачок, маю лише демо-баланс. Я зрозумів. І загалом, е, мені, дивіться, просто цікаво, загалом, ми не зависоко взяли по C H F. Е, не зависоко, тому що тут це похоже на збір ліквідності, тут у нас є сильна підтримка. Ми взяли саме на зоні підтримки. Ви це прекрасно бачите. Я новачок. Е, дивіться, мені просто цікаво загалом, ось ви новачки, ви там слідкуєте. Е, загалом, вам просто цікаво дивитися за моїм життям, за моїм лайфстайлом, чи ви плануєте починати торгувати разом з нами, чи плануєте приєднатися в ком'юніті. Просто я не новенький, але перший раз. Цікаво. За день плюс тисяча гривень з п'ятисот. Дуже крутий результат. Який в тебе відсоток прибуткових е, угод? Давайте, щоб я зараз не е, світив повністю свою інформацію. Я перейду. Так, вибачаюся. Перейду на повну камеру. Так, давайте, наприклад. Загалом в мене більше, біля шістдесяти відсотків прибуткових угод. Ось, але так само ось ідеальний приклад — це є сесія Тараса, на якій він дав, наприклад, два мінуса, а потім зробив ще дві угоди по ікс два і закрив плюс. І саме так працює воно. Я вже в ком'юніті, але лайфстайл цікаво дивитися. Це чудово, це класно. Значить, ми все робимо правильно. Демо-рахунок і реальні – це зовсім різні речі. Е, дивіться, в першу чергу це різні речі по вашій психології. Ви маєте це прекрасно розуміти. Коли ви торгуєте, умовно, це емоції, коли ви торгуєте на демо-рахунку, вам по барабану. Коли ви торгуєте е, на св-, своїми коштами, ви тоді розумієте, блін, а дійсно ж, напевно, це страшно там зайти просто навмання в угоду. Треба подумати, треба проаналізувати краще і так далі. І так воно дійсно працює. Так, тут AUD бачимо, дає спуск донизу, потім буде в нас відпрацювання. Очікуємо на це відпрацювання. Саша, а можна інформацію по ей ай трейдинг, кнопка між купити і продати? Я теж із новачків на навчанні з четвертого дванадцятого. Е, оцей ей ай трейдинг, ми ним не користуємося.
Дивіться, тут ми, якщо хочемо брати угоду на повищення, ми тут купляємо, тут ми продаємо, тобто беремо вниз, на пониження. ей ай-трейдинг – це коли брокер, в принципі, не то, що брокер-платформа сама відкриває, куди вона вважає за потрібне. Цим я не раджу вам користуватись. Хтось з вашої команди, здається, казав, що ринок може бути капризним місяць перед і після Нового року. На сесії торгівлі це вплине якось, чи будемо продовжувати кожного дня? Ні, ми будемо торгувати кожного дня, сесія в нас все буде по розкладу. Просто будемо уважно дивитися на новини і загалом, щоби не в'їхати в штангу. Ось, що, друзі, можливо, ще якісь запитання задавайте, не стидайтеся. Що новачки, що учасники ком'юніті, що учасники ProPlus, зі всіма про все ми з вами поговоримо. Так, а у C H F маємо, до речі, гарне закріплення даної свічки. По ауткаду маємо пролиття, потім буде перекриття, відповідно, тому очікуємо. Хтось, так, це я читав. Також було б непогано, якщо б був розбір якихось цікавих ситуацій на ринок чи вікторини по аналізу. Дивіться, в нас ProTrade Community Plus є тематичний день, це є четвер, де ми, де я планував собі розбирати мінусові угоди учасників. Я кидаю пост, все в коментарі, мені кидаємо скріншоти, де ви заходили в угоду і не розумієте, чому там у вас вийшов мінус. І ми розберемо, чому там вам, у вас вийшов мінус, щоб більше таких помилок у вас не траплялось. А знаєте що? Ну, люди просто не кидають. Ну, напевно, немає мінусових угод, це добре. Щось друга угода дуже вниз пішла. Та ні, це не дуже. Тут є декілька пунктів. Дивіться, так само ось така сама свічка, тут така сама свічка її перекриває. Тому ми взяли на довгострок, тому ми взяли довгострокову угоду. Тому очікуємо. Так, друзі, давайте ще запитання. Якщо ні, то будемо в шістнадцять двадцять помаленьку закінчувати. Так само хочу піти ще перекусити, покурити якогось кальяна, підготуватися до сесії о вісімнадцятій годині. Ось. Давайте кажу, ще маєте декілька хвилин задати свої запитання і будемо, в принципі, завершувати помаленьку. Так. Ось, бачимо ауткад. Маємо ось такий низхідний прапор, після якого мав би бути все рівно прорив. Тут у нас є зона, яка відпрацьовувала. Думаю, якраз до цієї зони ми ще сходимо її відтестувати. В Bybit торгуєте? Не торгую. У верхній панелі іконки з валютними парами, як налаштувати в них графік. Ось ці ви маєте на увазі? Ви там ніяк не налаштуєте? Ви просто можете це для швидкого переключення. Любитель ти кальянів. Да, ну, люблю собі закурити, ну, вже як є. Яку максимальну суму ти ставив на угоду? На ен еф пі це на одну угоду максимум, у мене максимальний рівень аккаунту, і тут максимум, що можете поставити, ось давайте я сто тисяч веду, двадцять тисяч доларів це максимальна сума на угоду. На одну угоду в мене було е, максимум двадцять тисяч доларів.
Подивись євро-долар, там тренд змінився на низхідний. Залежить, по якому таймфрейму ви дивитеся, на яку перспективу, на яку експірацію ви хочете шукати. Зараз по п'ятнадцятій хвилинці я тут тренду не бачу, я бачу консолідацію з е, такими ситуативними зборами ліквідності. Збір, збір, збір. Тобто, але ми рухаємося в консолідації. Якщо дивитися по годинці, в принципі, в принципі, ми бачимо, що тут не то, що змінився тренд, почалося накопичення. Після накопичення можливий вихід як і вище, так і нижче. Наступний ен еф пі має бути на наступному тижні. Е, крипта – це ризик, та все ризик. І те, що ми торгуємо валютами, це є ризик. Просто цей ризик більш контрольований. Кажуть, що кінець року ринок буде дуже пригати. Так, але е, дивіться, я торгую не перший рік, в мене вже п'ять років досвіду, тому я буду це все підлаштовувати так, щоб дійсно ми робили все е, мінімально ризиковано, але головне, що прибутково. Коли ціна виходить з трикутника, то заходити на ретесті, так, як не потрапити в консолідацію. Так, заходити обов'язково потрібно на ретесті, подивитися, чи хибний, чи істинний пробій, і тоді, відповідно, вже відпрацьовувати дану позицію. Так, ви тут праві. Давайте ще якісь запитання і завершуємо помаленьку. Звітами всі учасники ком'юніті звіт побачать, звіт отримають, що в нас буде. Бачимо якраз опустились трошки нижче і мали би давати рух вгору. Поясни, що таке ретест. Давайте. Ось, до прикладу, беремо годинний графік євро-долара. У нас тут була зона. Давайте ми її собі. Чик. У нас була зона. Ми бачимо, ось, дивіться, отут, давайте, давайте трошки іншу ситуацію якусь виберу. Ось ми бачимо, у нас є зона супротиву ось тут. Ну, раз торкнулося, два торкнулося, від, е, пробило її і пішло тестити знову. Бачите, отут було пробиття, але коли вона повертається до неї, це є ретест. І після ретесту ми бачимо, що коли вже ця зона опору стає зоною підтримки, ось відбувся ось цей ретест, тоді можна шукати далі на покупку. І бачимо, так воно і справдилось. Тут ми можемо бачити знову ж таки зону підтримки. Раз торкнулось, два торкнулось, три торкнулось, чотири торкнулось. Дивіться, ось тут воно пробило її і пішло її знову тестити. Відтестувало і дало тепер потім рух нижче, у нас сформувався низхідний тренд. Знову ж таки, зона підтримки е, торкається, торкається, е, пробиває її, повертається до неї, і після цього ретесту ми бачимо, що це хибний пробій, і далі шукаємо рух вище. Ось так воно відбувається. Так, тут дали гарний рух вище, ось так, як я говорив, пішло відпрацювання. Що, друзі, давайте, якщо запитань немає більше, будемо помаленьку завершувати. Результатами угод я обов'язково з вами поділюся. Ви так само в чаті завжди пишіть, що там так, закрили два плюси, закрили два мінуси, чи один плюс, один мінус, повернення. В кого який буде результат, обов'язково своїми результатами діліться. Дякую вам за те, що були присутні на даній торговій сесії. Гарно ми з вами поспілкувались. Наступний ен еф пі буде наступного тижня, так як ми з вами говорили, це по плану.
Ось, будемо обережно до цього N F P ставитися, трошки завчасно готуватися, друзі. І загалом, щоб бачити всю цікаву інформацію, всі новини, обов'язково слідкуйте за моїм телеграм-каналом та обов'язково слідкуйте, хто є в ком'юніті, за головною гілкою, друзі. Все, всім бажаю гарного продовження цього дня, гарного вечора, головне тихого вечора. І зустрінемося з учасниками ProPlus о вісімнадцятій годині, а о двадцятій сьогодні для учасників звичайного ком'юніті для вас сесію проведе ментор по смартмані Дмитро. Все, друзі, всім до зустрічі.